Вітаю вас у себе на каналі, друзі. У нас з вами є декілька питань, на які я не залишила коментарі. І так, давайте так, я не буду довго-довго там щось розповідати, тому що дуже багато певної інформації у нас вже було на каналі. Я неодноразово відповідала вам про майбутнє України ще, з, мабуть, з двадцять першого, з двадцять другого року. Тому заздалегідь прошу вибачення, якщо хтось не відзначив, хтось не почув, хтось нічого не бачив, ви будете питати мене про щось. Дуже багато інформації було на майбутнє, що як в нашій державі ця війна зараза, чесно вам скажу, на довгий період часу, як би важко нам не було, але ми все одно зможемо це пройти, подолати. Ми все одно зможемо все відбити і добитися справедливості. А що стосується питання, хочу відповісти для декого, хто мене питає, звідки вона, з яким батьком вона відповідає. Друзі мої, давайте я одним махом, щоб було кожному з вас зрозуміло. Коли я кажу батько, це моє покликання, це мені так, мені так бажається. Тим паче, що а, батько – це є душа кожної людини. Хто знає, завжди каже, саме божественне, що є в людини, це її душа. Ота часточка, яку ніхто не бачить, але кожен розуміє по відчуттям, що вона вас хвилює, бентежить, ви на рівні душі підсвідомо розумієте, що щось буде не так. Моя інтуїція мені підказує, так потрібно робити, так ні. Так от, дуже багато часу займаюся вивченням людської душі, настільки, наскільки це можливо, від початку карти, з якими я працювала багато років з Ленорман, потім проводячи багато часу, сидячи, вичитуючи псалми і молитви, потім знов повертаючи, ти розумієш, що людина розвивається, і в якийсь момент ти розумієш, що вже твій поклик твій йде не так, як раніше, а ти все на відчутті, ти чуєш, ти бачиш, ти проговорюєш. Я завжди звертаюся до душі батько, не тому, що мені так колись захотілося, тому що він сказав, усвідомте, ваша людська душа, душа – це і є частка Господа, абсолюта. Хтось каже Всесвіт, мікрокосм, ну, як хто людина, як бажає, вищий разум, хтось каже моє друге я. От все, що б ви не назвали, це буде все одно проявлення божественного в людині, це є ваша душа. Розумієте ви чи ні? Мені завжди і приємно, і з повагою відношусь, коли звучить фраза «батько». Він все одно для нас є як батько, розуміємо чого чи ні. Тому відповідаю на ваше запитання, я спілкуюсь зі своєю душею. Ось так, на рівні підсвідомості. Я не можу вам пояснити, як воно йде по відчуттям, як воно сприйняття. Ти розумієш, що це є тепло, це є аура, це все відображується. Навіть коли я десь гримлю або мої якісь погані думки йдуть, Я вам так скажу, у мене зразу так, куди ти спішиш? Давай контролюй. Не можеш, не можеш, не можеш, як би ми не бажали, людина не може сама а, отак от раз, одним махом і все відкинути. Це потрібен час для того, щоб зрозуміти, що якось потрібно заспокоїтись. А як заспокоїтися, коли воно там нерв такий б'є в тебе, куч, купа думок лізе? Це тільки в молитві. По-іншому це медитація. Молитва – це та на санскриті переводиться все одно медитація. Ось і все. Тому я дуже багато намагалася і намагаюсь медитувати. Тому, друзі мої, відповідаю, я спілкуюся і передаю вам інформацію на рівні підсвідомості душі, мовою інтуїції, від душі. Але батько завжди каже, я єсть, я ваш, ваша душа, я є Господь ваш. Розуміє це людина чи ні, я вам так скажу, рано чи пізно ми всі до цього приходимо. Ось ми всі до цього приходимо. Це не означає, що я якась особлива чи ні, друзі, така сама, як і ви, зі своїми проблемами, зі своїми болючими питаннями, з усім, що є. Оце така ж сама, як і ви. Не відрізняюсь геть взагалі нічим. Єдине, що чомусь до мене частіше доходить від моїх друзів, це, це те, що я відрізняюся, яка я є на екрані, відповідаючи, працюючи з вами, відповідаючи вам на коментуючи якісь події, відповідаючи на питання, а в житті я можу бути геть іншою. Ну, геть іншою. Ви самі розумієте, на роботі ви одні, в житті з друзями ви геть інші, ви можете переготати, посміятися. У мене навіть мова, кажуть, зовсім інша. Ну, тобто ти розслабляєшся, тому що ти не маєш себе контролювати в тих чи інших питаннях, тому що ну, ну, дорослі питання, важкі питання, і ти не можеш посміхатися або дати там якийсь негідний коментар. Це є частина моєї праці. Я до неї відношусь дуже навіть десь суворо. Ось, і вимагаю від себе такої ж суворості, тому що це є виклик, це є долі, це є людський біль, це людські якісь ваші, це ваші важливі питання, де ви звертаєтесь, і я маю вам вагомо відповісти і дати якусь підсказку, пораду або десь дати вам певну надію. Тому моя робота тут, вона геть інша, в житті я геть інша, ну геть інша, ну взагалі геть інша. О, ну, ось така. Тому не дивуйтеся, коли ви чуєте в мене на відповідях «батько каже». Так, батько каже, я передаю. Душа свідомо розповідає, вона дає, я вам даю ту інформацію. Ось і так. Так, поїдемо по питанням. Тут їх небагато, але повертаються люди до них. Я трішечки вам дам, а ви вже дивіться. Чи буде війна в Європі? Вона, друзі мої, і на даний момент відслідковується. Ви все це вже бачите. Колись я про це казала ще в двадцять третьому році.
Тоді було важко в це повірити, тому що не було певної інформації, не було певних перебігів подій, стриманості якоїсь такої відвертої пихи від якоїсь держави, або від наглості такої. На даний момент ми це розуміємо. Дуже хотілося, щоб цього не було і не відбувалося. Але заздалегідь ви маєте пам'ятати, а буває певна інформація, до якої ми важко пристосовуємося. Потім дається перебіг подій або часу. Ми не знаємо на даний момент, та й завжди, ми знаємо, що може ця подія відбутися. Але коли саме, напевне, друзі мої, ну це дуже важко, і я вам скажу, батько завжди казав, ніколи людина не буде знати повністю всієї інформації, тому що це є воля і прояв Бога, Господа. А в, в нашому просторі все йде закономірно. Подобається нам це чи ні, воно все йде поступово. Як би інколи не звучало дивним, ми не знаємо, яким шляхом воно прийде, але воно відбувається. Дай Боже, щоб цього не було. Але, знаєте, як мені хочеться сказати, я давала якісь держави, та це і Польща буде нагнітання, в Германії мали бути, і дай Боже, щоб того не було, якісь певні колихання в інформаційному просторі, далі це революційні якісь процеси на рівні держави, саме спілкування з людьми, це якісь прогресивні події, які будуть давати поштовхи. Але хто ми розуміємо, як ми розуміємо, коли починається початок, коли буде середина і коли буде закінчення цього всього. Мають відбуватися ще деякі події. Так, має бути контр, я б сказала так, контрдії по відношенню до держави-агресора, яка б мала хоч на якийсь певний момент притримати свої бажання і усвідомити, що буде дуже великий гіркіт і у їх державі, і що вона на майбутнє втрачає свою авторитетність, авторитарність, навіть не дивлячись на те, що вона на даний момент має союзників. Все може перевернути майбутнє декілька років, тому треба розуміти, що нам та іншим державам, які допомагають нам, також усвідомлювати, що мають бути пророблені певні контрдії, залучення якихось свідомих ще держав, розроблені конкретні, прогресивні якісь чіткі відповіді та намагання домовитися. Тому що дуже часто люди домовляються на рівні держави, але не всі гідні того, щоб виконувати всі домовленості, які прописані у них у договорах або в статуті. Має бути проблематика в державі Європі, але не на даний час і не в такій прогресії, як це бачите ви. Якщо б ми порівнювали ці моменти з тими подіями, які йдуть у нашій державі, це може бути дронова якась атака, відслідковування певних подій, територій, або намагання десь поспішити і поставити своїх солдатів, свою якусь техніку, піротехніку, натякаючи на те, що ось дивіться, як воно може відбутися. Це, в принципі, на даний момент і відбувається.
Польща, Литва, Білорусь – це є, знаєте, як на даний момент, скажу так, на даний момент це є і країни Балтії також, сюди також можуть відноситися, це є ті перші дзвіночки, які можуть надавати вам дуже важливих сигналів, дуже важливих. Але дай Боже, щоб не відбулося такого, а, такі, таких проблем, летячих ракет і дуже важких подій, які є в нашій державі. Так, майте на увазі, часи вам не буду давати, але це майбутнє. Це майбутнє. Так, друзі мої, тут ще є декілька питань. Як бути, коли вам кажуть, що за вами стоїть тінь минулого, а хтось каже, як потойбічнього? Ви знаєте, гарна тема, можливо, не, не це питання, але коротко вам відповім. Душа накопичує дуже багато своїх життів. Тобто наше життя, воно не є сьогоднішнім, воно є минуле, яке накопичує сотні, тисячі і мільйони років. Як ви думаєте, задайте собі питання, ким ми були колись, чим ми займались, в яких релігіях ми були, що ми вивчали, чому так важко інколи людині жити, від чого йдуть оці всі важкі захворювання по її родовій генетиці, по її гілці. Чому, чому інколи йде важкі захворювання, батьки, діти, прабабусі, як від цього відійти? Бо тут же ж ми розуміємо, це все рівень генетики Д Н К, а є рівень духовності, а саме рівень аури, чакральної системи, що таке є кундаліні, що таке є колесо сансари. Розумієте, це дуже великий обсяг того, чому наш людський мозок може інколи і не вміщати. Душа є багатовікова, багатомільйонна. Так от, коли дуже багато людина проживає своїх минулих життів, саме вивченні якихось релігійних вподобань, вона майстер з якогось конкретного вчення, це може бути, ну, розумієте, ми з вами прожили не одне життя. Десь ми були з вами, вивчали якусь буддійську, да, буддійське направлення, хтось жив дуже багато а, тисяч років, був у мусульманстві, хтось був дуже багато років в єврействі, хтось був в християнстві. Але, розумієте, це ми все, ось це людина. Вона свідомо народжується, проживає, десь вона проживає дуже гарне життя і вчилася, десь вона накопичувала і проходила таке життя, коли вона в багнюку когось кидала, вбивала. Ми ж також маємо розуміти, що наша війна – це на сьогодення. А що було у попередніх життях, які були війни, які були інквізиції? Можливо, хтось будував своє життя вірою, а його прийшли, зрадили та ж родина, хтось у когось щось відібрав. Це все йде промежуткове, тому що в майбутньому, коли ми народжуємося, ми геть нічого не пам'ятаємо, і тільки на рівні інтуїції ми завжди собі говоримо: ой, щось таке цікаве, та країна цікава, мені цікаве це навчання, які гарні люди, мені подобається їх культура, їх традиція. Від чого це все?
Це все йде покликом душі, вашої рівноваги. Ви інколи кажете: дежавю, я це вже бачила, я це вже проживав, я це підсвідомо розумію, як пояснити не можу. Квантові скачки, якийсь передпроцес по часу. Оце і є наше минуле, але також розумійте, що це є наше теперішнє і наше майбутнє. Як відробляє людина своє життя? Важкою працею, от реально важкою працею, важким болем, сповіддю душі, проходженням того катарсису, як ми називаємо больовий поріг. Це коли ти думаєш, Господи, вже, вже би то кажеться, впасти, нічого не робити. А ні, життя і Господь дарує нове, новий день, новий початок. Все, що у нас є, це сьогодні. Тому що вчора вже його не повернути, завтра ми його ще не знаємо, яке сьогодні. Тому кожного дня сьогодні ми маємо розуміти, що треба щось міняти. Саме сьогодні, так, тому що завтра буде, може бути все по-новому. А далі ми ніколи не можемо, ні, чому? Ми можемо пригадати якісь певні моменти останніх життів, якщо ми проходимо там регрес, якщо ми проходимо якийсь гіпноз, інколи це нам дається і це во благо, тому що гіпноз як має, я б сказала так, як ножі мають використовуватися по призначенню, тобто ви нарізаєте, а не вбиваєте людей, як кип'яток, вода, да, коли вона тепла, ви купаєтесь, коли вона гаряча, ви ошпаритесь. А, як і в медицині. Якщо ти розумієш, що певні ліки дають тобі допомогу, якщо передоз, то ти собі погіршиш життя. Ну, у нас усе завжди має в всесвіті бути в житті баланс. Тому якщо з цим підходити з розумом, ви завжди будете собі допомагати. Ви можете усвідомлювати все по періоду квантовості і скачка. Ви маєте вимірювати своє життя саме покликанням того вивченого багажу досвіду, який ви прожили. Ви будете пізнавати, вивчаючи все, ковтати книжки, проходити якісь курси, навчання. Таке ж саме ви будете вивчати, мабуть, в тому же гіпнозі, тому що це вивчення мозку, як воно, як людина може згадати, що у неї було там двісті тисяч назад або півмільйона років назад, коли вона вже йде не на клітинки там мозкової активності, а на вібрації духовного розвитку душі, і вона згадує. Якщо ми будемо це з вами вивчати, а я саме пропоную вам, щоб ви вивчали своє життя, свою душу, свої захоплення, вибачались перед тими людьми, де ви б розуміли, ой, була неправа, був неправий. Треба вирівнювати. Вивчали все. Від астрології, астрономії до духовного всесвіту, в мантри, кундаліні, все. Ви можете багато чути про все. Але допоки ви не попробуєте, ви не повірите в те, що це може відбуватися саме з вами у даному житті, на сьогоднішній день. І вам буде дуже цікаво. Цікаво, що воно є таке, що я не можу пояснити, як його до цього пристосуватися, від чого воно йде і як ним навчитися керувати.
Я вкотре буду наголошувати, що вивчайте себе, привчайте самостійно, без дисципліни буде важко. Вивчайте кожну книжку, яка б вам була цікава. Але, ви знаєте, я зазначу, що навіть останні три книги, які вийшли на поклику душі, вони вам дадуть стільки неймовірних відповідей, стільки інформації, що вам буде дуже важко це усвідомити. Інколи прості речі, прості відповіді у самих простих словах. Ми інколи шукаємо ось чогось такого, ну, неймовірного, такого квантового, такого невимовного. А отримавши, ви запитаєте себе якусь інформацію, а як її пояснити? А як вона відбувається? Ну поясніть мені. Так от, у доступі у вас є книжки, які пояснюють дуже багато. Не чіпляйтесь за слова, чіпляйтеся тільки за той стан, коли вам йде дзвіночок, а що це таке? А треба дослухатися, а треба спробувати, а треба якось поновитися, а треба вирівнювати свої, свої шляхи, іти намагатись побудувати кар'єру, домовитися з рідними батьками або дітьми, домовитися зі своїми коханими, яких ви кохаєте і бережете. Навіть коли ви на порозі розриву цих відносин, подумайте, чи готові ви прожити якийсь період часу для усвідомлення, чи, можливо, ви будете давати шанс, шанс реанімації, як ото кажуть, другий подив, якого інколи може і не відбутися у вашій долі. Тому кожен день дає нам виклик. І саме ці події, про які я вам говорю, це і є ваша карма, це є вузлики по-іншому, які людині дають поштовхи для зміни вашої долі. От коли ви це розумієте, ви вирівнюєте. Розумієте? Все вирівнюєте. Стосовно питання, що стоїть потойбічне, ви знаєте, хтось має розуміти, що все йде від аури, але маються допоміжні сили. Це все прояв Господа. Це можуть бути ангели, це може бути якийсь, ну, я по-іншому скажу, коли хтось робить спіритичний сеанс, ви викликаєте кого на рівні духовному, ви викликаєте якогось духа. Якщо ми у цьому, ось бачите, навіть просторі нічого не бачимо, це не означає, що тут нічого немає. Але саме звернення в душі, якщо ви звертаєтеся до Господа, ви звертаєтесь до себе, хтось навіть постійно говорить, звертається до святих, до ангелів, до свого роду, до того батька або матері, які раніше про вас піклувалися. Як ви думаєте, ви отримаєте цю пораду? Допомогу? Безпрецедентно отримаєте. Чи будете ви вдячні? Будете вдячні, коли ви побачите свою рідну людину, душу через сни, отак от в очі. Ви будете постійно говорити, Богові дякую. Отак от, на рівні тому, якому ви відчуваєте, до кого ви шукаєте свій прихисток, отака і буде у вас відповідь. Тому що якщо вам показати якесь неймовірне таке явище, ви без форми, без якогось суцільного чіткого контуру, ви не зрозумієте, ви будете навіть побоюватись його. Але якщо ви знаєте, що таке ангел, що таке янгол, архангели, що таке ваші рідні, то вам буде тепліше і ви будете прислухатися. Якщо вам показати якусь неістоту, не людської подоби, ви навіть десь будете очікувати і боятися, щоб воно не повторилося. Тому що свідомість людська, вона інколи все заперечує. Мозок людини бажає щось забути, заперечити. І коли ви дуже чогось бажаєте мовою душі, вібрацій, ви це закриваєте, просите. І Господь це закриває, навіть ваш дар закриває, коли ви до нього не готові. Не готові. Тому, коли ви щось бачите у своєму просторі, явище, вібрацію, енергію, сутність, не бійтеся. Завжди моліться, завжди. Але ви маєте розуміти, що саме мова дає вам можливість спілкування. І коли у вас забрякне мова і не зможе поворухнутися ваш язик, на інтуїтивному відчутті ви завжди можете спитати в подумках, хто ви і до чого ви прийшли. Розумієте? Ось спілкування йде не ось так, як ми з вами. Воно йде тихо, на рівні емоцій, на рівні душі. Є таке, це квантові скачки, ваша аура, ваше поле, ваші вихрі, все, що йде сакральне, мовою сакральною, мовою духовною. Тому не бійтеся, а звертайтеся завжди в подумках до себе, до Господа, до власної душі. Не бійтеся, завжди йде урок, завжди якийсь йде урок. А ви маєте розуміти, для кого і для чого він вам дається, тому що в багатьох підсказках інколи дається людям інформація стосовно не вас, але вашого оточення. Не вашого оточення, а можливо майбутніх подій для вашої держави або когось особливого. Тому ви маєте прислухатися до себе і все одно вершити свої справи, працювати, вчитися і дороблювати все, що вам цікаво. Друзі, вам ну, ось таке малесеньке, коротесеньке відео, але я думаю, воно надасть вам якоїсь інформації, допомоги саме для себе. Всім гарного дня, до зустрічі!